Друзі, доброго дня! Вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас з'являється ось такий Toyota Land Cruiser Prado на е, бензиновому двигуні об'ємом два і сім літра. До речі, друзі, у нас встановлений також газ. Власник установив у нас лед-лампочки в передню оптику, також маємо передні протитуманні фари. Маємо також хромову вставочку Prado. Автомобіль у нас на високому кліренсі та просто величезних колесах. Маємо легкосплавні диски та зимову гуму з гарним протектором. Перейдемо до салону автомобіля. По салону маємо повний електропакет, маємо soft light, регулювання зеркал заднього огляду, пластикове кермо та ось таку шкіряну накладочку на ньому. Приборна панель, мультимедіа. Також маємо ось таку камеру заднього огляду, клімат-контроль, коробка у нас автомат та вибір режиму руху. Прикурювач на дванадцять вольт, також у нас є попільничка, ще один прикурювач. Маємо обдув лобового скла та електропідігрів заднього скла. Величезний підлокітник шкіряний, ручник та два підстаканнички. Салон у нас, до речі, текстиль, це в нас накидочки на е, сидіння, сам, самі сидіння у нас текстильні. Перейдемо до заду салону автомобіля. Ось такі підніжки на даному авто, щоб було легше залазити в салон, тому що авто у нас на великому кліренсі, на величезних колесах. Позаду у нас також текстильний диван на накидочках. Маємо керування клімат-контролем. Попільнички також у нас присутні в дверках. Перейдемо до багажнику. До речі, друзі, якщо ви не знали, то дане авто у нас семимісне. Маємо ось такі сьомі місця. Передні, задні сидіння у нас регулюються, тобто є е, більше місця для третього ряду. До речі, друзі, ці місця у нас, у нас складаються досить легко. Складаємо сидінь, складаємо спинку, підіймаємо сидіння, складаємо ніжки та маємо ось такий ми гачечок. Його ми цепляємо за кріплення, щоб держати руки. Та підтягуємо резинку. Приклеїли все. Сидіння в нас складене. Маємо також велетенську ляду та ось таку нішу для е, власного інструменту. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.